Зараз такий час, що ми маємо говорити про ту ситуацію, яка зараз у нас на Україні. Це складний період для всієї країни і також для нас. Ми живемо не вдома, так тяжко. Але перемоги наших воїнів на полі бою дають нам якусь, не знаю, double мотивацію. Тому ми всі дивимося, слідкуємо за новинами. Це дає нам якісь суперсили, якісь, не знаю, може так сказати.
An impossible year for Ukraine, but perhaps a ray of hope and solace. Dnipro 1, who haven't played in their home city since March 2022 because of ongoing conflict, are top of the Ukrainian Premier League and qualified for the UECL knockout phase in their debut European campaign.
Передаю. Я охранник. Security.
Security.
Просипаєшся і дивишся на новини, і якось тебе так голову забиває, і ти виходиш на тренування. Один день ти якийсь щасливий, другий день ти нещасливий. Тому головне, що ми друг друга підтримуємо і не опускаємо руки.
А твои сейчас где вообще, в Ужгороде?
Спілкуємося, ділимося якимись новинами, хто що в кого, якщо комусь потрібна допомога, ми допомагаємо, всі відкриті до спілкування і кожен в команді допоможе один одному.
Events in their homeland have left an indelible mark, but have also served as a source of inspiration for everyone at Dnipro 1. Particularly forward Artem Dovbyk, who has scored 5 goals in the UECL so far in what has been a breakout European season for the 25-year-old.
Ми вийшли з групи Ліги конференції, ми йдемо на першому місці. Я кращий бомбардир команди і чемпіонату, тому для себе, для команди в нас добре.
Це гордість для мене, для нашої команди представляти такий клуб, як Дніпро. Всі знають, що Дніпро – це команда з характером, це команда, яка грає до останнього.
Сами разбирайтесь. Сегодня у нас ребята два кружочка к Евгению Витальевичу. Подходите, разминка, квадраты там немножко выбежать и играем в футбол три команды. Такая работа у нас сегодня.
The team's preparations continue to take place outside of Ukraine at a warm weather training camp in Turkey. Although their surroundings are unfamiliar, their next opponent is not. They'll face AEK Larnaca for the second time this season after losing to the Cypriots in Europa League qualifying in August.
Ну, я думаю, що перші два матчі з Ларнакою ми були десь не готові, бо була така пауза доволі велика для нашої команди, і ми були десь фізично не готові до таких матчів, і плюс. Але я думаю, що цей опит для Ліги конференції нам піде на пользу, так сказати, і ми зробимо все, щоб пройти далі. Вся команда відчуває впевненість в своїх силах. Я думаю, що в матчі з Ларнакою ми це продемонструємо. Все, ми налаштовуємося тільки на позитивні результати в майбутньому. Для країни також хотілося б, щоб все стабілізувалося і ми повернулися до того життя, яке в нас було до 24 числа.